Так, привіт, любі! Сьогодні передостаннє тренування. Починаємо з розминки. Сьогодні я дійсно хочу зробити коротку руханку. У мене дуже багато роботи. Так, mobility. 1, 2, 3. Ручки вперед покрутили. Назад покрутили. Трохи голову. В іншу сторону. Супер. Поїхали з присідань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер становимось в планочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Динамічно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер розтягнулися. Так, кішка-корова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Потягнулися знову. Так, то трошки зробимо птаху. Так, права рука, ліва нога. Скручуємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Тепер повертаємось, робимо мостик.
Одразу на праву ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, молодці. Витягнулися. Достаємо до носочки. Розтягнулися. Знову. І так тазом крутимо вверх, вниз, вверх, вниз. Це моя улюблена вправа з реабілітації. От тоді я ще таке не могла зробити. Так, поїхали далі. Скрутка. Скрутилися, розігнулися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Велосипед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дістаємо до... Ні, спочатку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер до носочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Так, покрутилися. О, молодці. Тепер відтискання. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух.
Тепер вправа. Плавець. Так, підіймаємо праву руку, ліву ногу, голова дивиться вниз. Поїхали. Один, інша сторона. Два. Поміняли три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, все, мінімально зробили руханку. Тепер розтягнули одну ножку. Дихаємо. Розтягнули іншу ножку. Дихаємо. Ще зробимо кобру. Кобра. Потягнули спинку. Прес. І ще дитина. Знову кобра. Все, молодці. Сіли вперед. Потягнулися вліву, в праву сторону. Чи вліву, як у вас. В іншу сторону. Вперед. О, супер. Все розтягнули. Дякую вам. Завтра останнє тренування з челенджу, тож не пропускайте. До завтра.